Я вас вітаю, дорогі німці. А ну, мої хороші, гляньте, той, хто проходить зараз наш марафон по іменникам, боже, по прийменникам, подивіться, це ж це самісіньке, що ми вчимо. Клас. Я вам зараз запакую цей урок і в ваш чат теж скину, подивитися. Значить так, прийменники – наша любов і наша біль. Дивимося mit präpositionalem Kasus. Ось така ситуація. Гляньте, будь ласка. Будемо з вами робити ще домашечку в інтеграційному курсі B1, який йде за цим граматичним уроком. Ну що ж, мої золоті, гайда. До речі, в групу прийшло повідомлення, ну не в групу, а мені в особисті повідомлення, що класно читаєте граматику, доєднайте мою сім'ю. То ви, це ж уроки безкоштовні, доєднуйте в ту групу людей, хай вони заходять і безкоштовно це все діло дивляться. Бо коли я навчала індивідуально, в мене були студенти на індивідуальному супроводженні, то я з кожному це сиділа і кожному це пояснювала, і ми сиділи з ними, це говорили, про це все діло. А тепер я говорю з вами, і ви гроші не платите, по суті, правильно чи ні? Правильно. Так, поїхали, хай люди доєднуються, та й буде успіх. Пауль мріє про німецьку граматику. Оце щойно, що я розповідала, сьогодні у нас на марафоні прийменників було це von плюс Dativ, ви туди заходьте, 7 євро і класна річ. Von плюс Dativ, ось він у нас von der deutschen Grammatik, тому що граматика – це дівчинка. Оскар denkt an seine Arbeit. Оскар думає про свою роботу, я. І сусіди, як завжди, сперечаються про політику. Що ти зробиш? Über. Über вимагає після себе акузатива. Ще раз, von плюс Dativ, an плюс акузатив, über плюс акузатив. Те, що ми сьогодні в марафоні з вами вчили. Тепер, мої хороші, Gebrauch. Вживання. Дієслово править у реченні. Багато дієслів мають прийменникове доповнення. Прийменник належить до дієслова і визначає відмінок. Знову це саме речення. Мріяти про і думати про. Так, наступне. До дієслів із прийменниковим доповненням належить багато зворотних дієслів. Сусіди сперечаються. Streiten sich über Politik. Так, я підтягну, мої хороші. І певні дієслова мають доповнення з прийменниками та без них. Ich danke dir, тобі, Dativ, за квіти. За що? Für плюс акузатив. Що тут за Situation? Давайте розберемо. Formen Verben mit Präposition плюс Dativ. Дієслова з прийменниками плюс давальний відмінок. Мені здається, що вчора в інтеграційному курсі B1 було ось це ось діло, ми з вами робили вправи. Поправте мене, так чи ні? Так. Abhängen von. І дається контекст, те, що я люблю. Все залежить від погоди. Залежати від – це Dativ. Коли ви починаєте проєкт, Anfangen mit, Dativ. Мартін дякує своєму босові. Це списати, мої хороші. Sich bedanken bei. Коли це читається в універі, на першому курсі, таке студенти мої вчать на ін'язі. Я їх змушую це все вивчити, визубрити, як хочуть, вони повинні це знати, як дзвіночки. Цей роман складається з двох частин. Bestehen aus, складатися з. Будь ласка, erkundigen Sie sich bitte nach, запитайте про дешеві рейси. Sich erkundigen nach. Це, знаєте, як освідомитися про, дізнатися про. Деякі люди, ой, діти, діти, люди, да, бояться темряви. Sich fürchten vor, Dativ. Каву готувати не моя робота, виявляється. Gehören zu, належати до, Dativ. І сьогодні багато людей страждають від панічних атак, leiden unter, це буде Dativ. Так, єсть. Тепер ви пишете дієслова з прийменниками в акузативі für, gegen, über і um. Поїхали. Frau Müller. Пані Мюллер роздратована своїм босом, сердиться на, sich ärgern über. Роберт подає заявку на отримання стипендії. Sich bewerben um, подаватись на, акузатив. Тебе цікавлять комп'ютерні ігри, <clears throat> вибачте, ігри, sich interessieren für, акузатив. Громадяни чинять опір заходам влади. Боронитися проти, sich wehren gegen, акузатив. Поїхали далі. Пані Мюллер, знов-таки у нас, думає про свою роботу і вночі, denken an. Хто присутній на зустрічі, teilnehmen an, Dativ. Зверніть особливу увагу на використання великих літер, achten auf плюс акузатив. Наполягаємо на дотриманні правил безпеки, bestehen auf плюс Dativ. Марі закохалася у свого перукаря, тут написано, sich verlieben in плюс акузатив. Проблема полягає в складі матеріалів, bestehen in плюс Dativ. Так, ми гроші підтягнемо. Ой, я так підтягнула, що вона перескочила. Ich sehe dich. Я не вважаю себе невдахою. Sehen, ansehen als плюс акузатив. Преса назвала його справжнім переможцем. Угу. Bezeichnen als плюс акузатив. Пан Лемп працює вчителем у середній школі. Arbeiten als плюс номінатив. І професор Мюллер вважається експертом у цій галузі. Gelten als плюс Nomen. Так, це у нас були дієслова з прийменниками і Gleichsetzkasus, коли порівнюється, я. Що робиться в нас? Ага, ще у нас Aussage und Fragesätze. Хай буде так. Розповідні та питальні речення. Пауль мріє про, вже було 159 разів. Оскар думає про, denkt an.
Paul träumt davon, мріє про, dass er die deutsche Grammatik versteht, щоб він мріє про те, щоб він німецьку граматику versteht в кінці. Davon träume ich nie, а я ніколи про це не мрію. Davon – про це. Оце називається займенниковий прислівник, Pronominal Adverb, da плюс von. Оскар думає про те, daran, оцей у нас daran, davon розглядається в курсі А2 інтеграційному, в який ви можете зайти, по-моєму, він 129 євро, і в Б1 за 199, це величезний. Оскар думає про те, що завтра він повинен повернутися на роботу. Знов таки, займенниковий прислівник da плюс р плюс ан, і прийменник починається з голосного, то тоді р. Прекрасно. Das, і в кінці оцей das він буде з модальним дієсловом і попереду інфінітив. Так, давайте подивимось знову, це davon 158 разів. Запитальне речення. Пауль мріє про німецьку граматику. Wovon, про що мріє Пауль? Знов таки, ми це розглядали ще на рівні А1, теж інтеграційний курс, він 99 євро. Заходьте і проходьте уроки, дуже класні, там курси, читацькі клуби, німецька в піснях, ну бомба просто. Якщо у нас стоїть Frage nach einer Sache про річ, то тоді буде wo плюс прийменник. Пауль мріє про гарних жінок. Про кого? Von wem träumt Paul? Якщо питання стосується особи, тоді йде прийменник плюс питальне слово. Оскар думає про свою роботу, знов таки woran. Думає Оскар. Питання про річ, wo плюс р плюс прийменник, якщо прийменник починається з голосної. Так, правила, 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 правила. Hinweise і інструкція для нас, примітки про оповідні речення. Якщо прийменниковий об'єкт стоїть в реченні з dass або в інфінітивному реченні, у головному реченні є заповнювач, утворений з das, dar плюс прийменник. Знову це саме речення. Павло, Пауль мріє, щоб він зрозумів німецьку граматику. Оскар думає про те, що завтра він повинен повернутися на роботу. Davon про те, що, daran про те, що. У деяких дієсловах можна опускати займенникові прислівники. Чудово. Якщо контекст зрозумілий, замість прийменникового об'єкта можна також використати займенниковий прислівник. Ти також мрієш про німецьку <laughs> граматику? А як же? Ні, я ніколи не думаю про неї щось таке. Для речей, ну вони повторюються, бачите, da, dar плюс прийменник. Чи, о, інколи сниться тобі твій бос, так, і що ж це таке? Він часто мені сниться, але це кошмари. Значить, для людей прийменник плюс особистий займенник. Єсть.
Це те саме, що вони казали щойно. Давайте подивимося підсумок про питальні речення. Коли справа доходить до питань, то також треба розрізняти питання про людей і речі. При питанні про людей прийменник стоїть перед питальним займенником від кого. А при речах прийменник вживається з wo, wor разом, wovon, woran. Для дієслів з als питання буде als was, ніж що. Als was hat er sich bezeichnet, якщо він себе сприймав, als was arbeitet er, ким він працював. Ну, можна по-іншому перекласти я. І останнє, мої хороші, це Satzbau, побудова речення. Ich, я дякую тобі за квіти, я радію квітам. Якщо додатків декілька, то прямий відмінок стоїть перед прийменниковим. Значить, ось воно. Ich danke кому, тобі, за що, я радію себе, радіюся, радуюсь, über die Blume, стосовно чого. Саме хороші Übungen розберемо в курсі B1. Зараз, до речі, ці уроки скину і вам в марафон. Подивитеся, а ви не сачкуйте, заходьте в А1, А2 курси, Б1, вчіться там, величезні курси, немає чого сидіти. Йде зима, можна займатися приспокійно. До зустрічі, мої хороші, зараз запакую і відправлю. Пока-пока, до завтра.